Одна з найпопулярніших радіокерованих машинок — це Remo Hobby 9emu Short Course. Повна комплектація. Це версія 8025, це означає, що тут безколекторний мотор і тут є вже металеві привода. Можуть бути в червоному та синьому кольорі. Подивіться, яка комплектація, тобто все вже по максимуму. Йде в комплекті акумулятор, це LiPo 2S на 4200 мАч, хардбокс. Йдуть далі маслонаповнені амортизатори з регулятором жорсткості пружини. Це алюмінієві амортизатори, одразу готові до використання. Металеві привода ЦВД, подивіться, металеві регульовані тяги, металевий центральний вал. Далі БК-система, регулятори вони використовують Hobby Wing 50-60 ампер, мотор БК 3660, буває ще 3650. Далі позаду так само регульовані маслонаповнені амортизатори, алюмінієві тяги і металеві привода. Встановлено вже захист амортизаторів, подивіться, це задні вже з захистом і передні так само. Посилена підвіска вже з червоного пластика, рульова з червоного пластика, ну і поворотні кулаки так само червоний пластик, задні маточини так само. Встановлено вілібар, в принципі, як він більше встановлюється на монстрах, але вони встановили його і на цьому шорт-курсі. По цікавості апаратури, дивіться, чим цікаві апаратури Remo Hobby. По-перше, колесико переставляється як на ліву, так і на праву сторону, тому ви можете як в правій, так і в лівій руці його тримати і керувати машинкою. Це вже оновлена версія 2.5. Вони і раніше мали, але просто зараз випустили оновлену версію. Що тут мається? Є реверси, переставляти можна, є розходи газу, тобто ви собі самі налаштовуєте, наскільки треба вам швидкість та потужність машинки. По сервоприводу так само виставляєте, наскільки вам треба великий виворіт колеса, ну і тримери. Тобто є багато налаштувань для того, щоб вам зручно було управляти цією машинкою. Колеса з такої м'якої резини, шини м'які, мають чудовий протектор, проклеєні і так само з червоного пластика, тобто більш посилені, ніж стандартні з чорного пластика. І ось така коробочка, це версія Скорпіона, на неї трошки пізніше покажу теж огляд. І 9M, вони побудовані на одній шасі.
Бувають версії 10-25, але там будуть пластикові привода. Тому саме версія 8025, вона йде вже ось така в топі. Так само ще додатково буде зарядний пристрій для 2 і 3S акумулятора, інструкція, каталог запчастин, інструкція по пульту, по машинці там буде, по регулятору Hobby Wing, також інструкція і запасні кліпси та інструменти для цієї моделі.